Овени, я вас вітаю. Ми дивимося, що буде відбуватися на цьому тижні. Притом, як завжди, <laughs> креативні питання. Не люблю я стандартні відео. І перше, що приходить у ваше життя, що треба відпустити, і порада. Так, що приходить у ваше життя, що треба відпустити, і порада для вас. Ой, прям краса. Так, що приходить в ваше життя? П'ятерка пентаклей. Приходять якісь певні фінансові проблеми, які пов'язані з тим. Ви забули, де ви знаходитесь. От зараз просто уважно послухайте і не лякайтеся. Людина, яка зайнята тим, що вона заробляє гроші, забуває дивитися на небо. Ви десь собі йдете, щось шукаєте, і ви не розумієте, для чого. Просто зранку прокинулися і пішла я на роботу. Або пішла я дивитись на стіну, не знаю, десь іду. Як в тій Африці. Десь побігла газель, лев побіг, всі біжать. А хто подивиться наверх? Нас ми бачимо вітражі в церкві. Для чого ви будуєте ваші гроші? В чому ця мета? У вас на рахунку 2,5 тисячі євро, у вас на рахунку 50 тисяч гривень. Воно вам нашо? Ви його збираєте, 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 а потім що? Тому от у вас приходить це розуміння, куди я йду? Куди я йду? На що я це збираю? Можливо, ви зараз скажете, а буду я тратити гроші. Фінансова криза приходить чому? Тому що людина неправильно розподіляє свою енергію, вона втрачає орієнтири і пріоритети. Тому от саме це розуміння. Зверніться до фінансового якогось консультанта, до себе, книжку собі купіть, як розподіляти фінанси. Але фінансовий хаос прийде через те, що ви, от у вас порада якраз іде. Дивіться, це внутрішня боротьба. Розберіться взагалі, де ви знаходитесь. У вас зараз тут іде 5 і тут 5. Тобто через ваш внутрішній роздрайв, через те, що ви, можливо, не дружите з Всесвітом, не дружите з колегами, не дружите з чоловіком, у вас дно колоди, імператор. Ой, полетіли карти. Що це означає? Вам потрібно зупинитися і почати стабільно керувати вашим Всесвітом. Що от у вас уходить? Тройка пентаклів. Тут можлива робота, можливо навчання, коли ви закінчуєте певний процес. І тут може, от ви бачите, вони втрьох працюють, екзамен хтось знімає. Може, саме оцей хаос і був у вас пов'язаним з тим, що у вас закінчується процес, який забирав велику кількість сил. І порада до вас. Будь ласка, 5 – це хаос, це криза. Жезли – це може бути як і якісь змагання, якісь екзамени, карта от боротьби, коли, знов, як я говорила, здавали іспити. Тобто приходить час спокою. Якщо ми говоримо тут про особисте життя, то, можливо, ви приймаєте собі, от, в собі рішення іти з цієї ситуації і залишитися сама з собою. Ну тут треба розібратися. Давайте я ще хочу витягнути одну карту, як вам знайти в цьому хаосі себе. Стабільність. Тобто вам потрібна стабільність. Стабільність, по-перше, де ви живете, в роботі, в організації. Це в нас от карта родини. 4, 5, 5, 3. Четвірка – це якраз ваш вихід. Що ви можете для цього ще зробити? По-перше, вам потрібен новий шлях. Зверніть на ваш зв'язок з вашою дитиною і, можливо, маленькі кроки у напрямку вашої роботи на майбутнє, яке приносить вам задоволення. Оскільки, знов-таки, гроші ви заробляєте, але ви самі бачите, якогось прям роздрайфу, кайфу я тут абсолютно від вас не бачу. Тому стабільність на роботі, стабільність в фінансах, стабільність в коханні і керуйте нарешті, як імператор, своїм життям. Дякую вам, овени. Ми переходимо до тільців. Тільців. Тільців! <laughs> Тільці, як у вас справи? Дивимося 6-12 жовтня. Час летить так, що просто неймовірно. Що приходить до вас у життя? Круто. Вежа. Вежа – це карта абсолютно ідеальних змін, коли вже ніколи не буде так, як було. Давайте подивимося, в якій сфері у вас ця штука буде. Це емоційний роздрайв, коли ви, в принципі, до речі, тут будьте обережні. Можливо, вам потрібно сходити до професіонала і поговорити з ним. Це емоційна криза. Тут може бути проблематика, ваш страх, де ви живете, як ви живете, де ви працюєте. В когось можуть бути проблеми з, що таке в нас Wirbelsäule, з хребтом. Тобто у вас є переживання, може ви будете лікувати свій хребет. Тут можуть бути якісь проблеми за майно. Ви будете думати, чи прилетить, чи не прилетить для тих, хто живе в зоні військових дій. І дев'ятка мечів, знов-таки, карта страхів. В принципі, якщо подивитися, цю жінку зараз, в неї ні крові немає, ніхто її не мучає, але це от емоційний страх за екзистенційна криза, давайте назвемо це так. Тобто зараз прийде до вас. Я вас вітаю, бо ви тільці не одні, які зараз знаходяться в такій ситуації, і отакі кризи, вони відбуваються скрізь і постійно. Зараз будемо дивитися, що вам саме робити в цій ситуації, але Ви виходите на наступний якийсь рівень свого розвитку. І з чим це пов'язано? Старе має відмерти, воно має полетіти з цієї вежі все, що там не тримається. Тому не переживайте, ідіть в нове. У вас навіть усю духовна криза, карта Єрофант. Це може, до речі, бути карта батька або карта одруження. От може у вас ваша, скажімо, ваше особисте життя летить просто по швам. Що уходить з вашого життя? Імператор, чоловік. Ви бачите, у вас три старших аркани з чотирьох карт. Тут може бути справді, ви переживаєте за своє особисте життя і саме от аркан імператор. Або, якщо знаєте, як сказати, може керівник змінитися на роботі. І тут такий ще момент, можливо, якщо ми говоримо про вас, про вашу особистість, то, можливо, уходить це ваше бажання тримати все під контролем. Імператор що в нас робить? Він керує. В нього тут, ви бачите, на троні сидить і в нього сапоги. Тобто він не тільки сидить і керує, він ще й може роздати всім люлей, якщо це потрібно. І от у вас уходить, може, це бажання тримати все і хай воно горить. Коли ви трималися, давайте візьмемо особисте життя як приклад. Ви не кохаєте свого чоловіка давним-давно. От випадок був, коли клієнтка каже, я сама собі купувала подарунки на дні народження, на Різдво, оскільки чоловік каже, ну ти купи, я все рівно там не розбираюся, що тобі треба. Кажу, а чому ви жили стільки років в такій ситуації, коли людина вами не цікавиться? І от ви, ну, ми 20 років, ви збираєте, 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 контролюєте, а потім воно все йде. Ви кажете, ідіть нахрен. Дорогий імператор, я собі знайду, не знаю, кого ви знайдете, кузнєца, і буде вам велике щастя. Тому, тільці, просто круто. Тут знов-таки карта шлюбу. І порада вам, ще один, напевно, старший аркан піде, ні, двойка кубків. Заведіть, як я вам казала, собі кузнєца, вірте в кохання. Це ще карта, що, наприклад, стосується роботи, це кооперація з кимось, спілкування, закоханість і легкість. От це важкі карти, вони такі стабільні, масивні, це як проїхатися по вами колесниця. А це, можна так сказати, легкий метелик у ваше життя, яке прийде, нова закоханість. І я говорю завжди в своїх відео, покохайте спочатку себе. Подаріть собі радість, якщо знов-таки робота це, або людина прийде до вас, яка дасть вам легкість. Ви бачите, їх прям благословляє Всесвіт, і їм легко, їм не так важко, як з цим імператором, він собі сидить стабільний, він не в курсі, що ви є. Тільці, просто круто, я вас вітаю.
І чекаю в наступних відео, якщо треба психологічна консультація, приходьте, подивимося, що у вас є. Близнюки, здоров! Рада вас бачити. Ми сьогодні так, янгол впав. Що це таке? Турмаліновий янгол впав. Ми його зараз повернемо. До речі, турмалін – один з самих кращих камінчиків, якщо вам потрібен захист і стабілізація. Близнюки, ми дивимось, поки я тасую карти, що прийде у ваше життя. Так, що приходить у ваше життя? Дев'ятка пентаклів. Ну, що вам сказати? Вітаю! Дев'ятка пентаклів – це в нас з одного боку карта такої бізнес-леді, яка всього досягла сама, і ви бачите навколо неї гроші, задоволення. Це такий стан, коли вам ви подобаєтеся і вам ніхто не потрібен. Буває, як то кажуть, чоловіку нужен чоловік, тут вам абсолютно ніхто не треба, бо ви знаходитеся у стані самодостатньому. Карта приватного підприємця, коли ви свою справу якусь відкриваєте, і карта коханки. Наприклад, ви вирішили, мені зараз потрібні відносини, коли мене з усіх сторін полюблять, покохають, і взагалі більш мені ніхто і нічого не треба. Тому я вас вітаю з картою любові до себе, самодостатньої жінки, яка пройшла дуже багато всього і зараз любить саме себе. І оце у вас приходить. Хто своїм бізнесом займається, цвітете і пахнете. Що уходить з вашого життя? Стан спокою. Ви бачите, четверка мечів – це стан одужання після хвороби, стан реабілітації, стан якихось курортів, санаторіїв, хтось МРТ може робити, одужання, як я говорила, після хвороби. Тобто ви зараз, жизнь входить в берега, хтось у нас Лепс співав колись, так? Від оцього стану я лежала і мені було все з трампліна, ментально вас давило. Зараз ви виходите просто в ресурс. Ну, колоди у вас двойка мечів. Карта, яка говорить, що довго ви слухали себе, це такий процес копання, це, назвемо так, хто жив в селі і у вас робили бабушки водку, воно там бродило, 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 або вино, а потім зірвало. От у вас зірвало кришу, коли воно побродило вас внутрі, і ви вийшли в цей стан. Яка порада для вас? О, карта дьявола. Що в нас тут є? Подивіться і запишіть, що вам розбиває серце. Дьявол – це карта залежності, карта наших таких таємних гріхів або наших паттернів, які ми не опрацювали, карта страху, карта, що якщо я туди, то хтось наді мною має владу. Пишете список.
Що розбиває мені серце? Треба знати свого ворога в лице і туди не лізти. Якщо ви знаєте, що мені ця людина не потрібна, я з ним вже 6 років зустрічаюся і ми гойдаємося туди-сюди, то не йдіть до нього, бо ваша гойдалка не закінчиться. Що розбиває? Це, до речі, дуже потужна річ, коли ви можете знати і написати на папері. Є практики, коли ви пишете і спалюєте бумагу. На 8 хвилин можете поставити собі годинник і за 8 хвилин писати. Просто писати все, що вам не подобається, все, що ви хотіли б з свого життя забрати, а потім ви спалюєте це. Якщо треба, приходьте на приватну консультацію, ми подивимось, як боротися з залежностями, які розбивають ваше серце. І буде вам велике-велике щастя. Круто! Бажаю вам, близнюки, взнати себе якнайкраще. Тепер ми дивимося раки. Раки, доброго часу. Як вам плавається восени? Водичка холодна, що там з оточенням відбувається? Зараз дивимося, що буде у вашому просторі, в річці, де ви живете, з 6 до 12 жовтня. Перша карта, що приходить у ваше життя. Що уходить з вашого життя і порада. Круто. Що приходить в ваше життя? Стан спокою. Четверка мечів – карта, яка говорить, ляг полеж і все пройде. Може, ви тут будете увлікатися медитаціями. Може, хтось хворів і у вас прийшов стан одужання. Ви бачите, людина лежить. Мечі – це в нас сфера ментальності, тобто ви ментально завмираєте. Є такі періоди, якраз ми говорили, яка у вас вода навколо. От коли холодна вода, то в земноводних є вплив. Зараз там черепахи, в кого їх повіддавали, <laughs> поклали в холодильники, вони зимують. Вам зараз приходить той стан, трошечки заповільнюватися треба. Не бігати скрізь і полювати на когось, а полежати. Знов таки, ідіть на лікарняний, зробіть ментальну паузу, припиніть вчитися, припиніть десь сильно активнічати і полежте трошки. 4. В нас квадрат, тобто вам зараз взяти свої ментальні здібності в квадрат і не робити, не планувати. Що уходить? П'ятерка мечів – це карта зрадника, це карта якоїсь боротьби, коли ви боролися за себе. Добрий день, кіт прийшов до нас, притом прийшов плюшка. Рижий кіт ще не приходив до нас.
Це карта, коли, наприклад, у вас на роботі треба було виживати. Один проєкт, другий, третій, ви з колегами не спілкуєтесь. Можливо, ви за якогось чоловіка там собі боролися, наприклад, знали, що в нього ще якась жінка є. Це карта, коли треба було відстояти себе. І от у вас уходить цей стан, я хочу боротися з усім світом, я пішла в стан спокою. Тому я хочу вас привітати з тим, що ви перестали бігати. От як та метушня, туди-сюди, туди-сюди. Ви просто-напросто зупинилися. Це важливий процес, оскільки навколо в нас зараз холодно, зараз не та температура, не те оточення. Зупиніться і подбайте про себе. Ваша порада, дев'ятка пентаклей, ваша жіночість. Тут треба прокачати всіх 27 чакр і потратити гроші на себе. Сказати, що я не мама, я не дружина, не коханка, не працівник, я дівчинка. Ну, можете бути жінкою. Поговорити з вашою внутрішньою дитиною. Треба покохати себе, купити собі все, що ви хотіли купити. І нарешті, подивіться, яка вона самодостатня. Навіть пташку собі можете купити. Салони краси, якісь манікюри, педикюри. Подбайте про себе. Саме припиніть боротися. У вас дно колоди тройка жезлів, карта, яка говорить планувати. Треба планувати от своє, те, чого ви ще не робили. Бачите, що от людина, вона стоїть, вона мала певний досвід. Можливо, планувати подорож, можливо, що планувати? Давайте навіть подивимося, що я так. Семірка мечів. Все рівно планувати захист. Можливо, якщо ви в плані езотерики, в сфері езотерики працюєте, подивіться свій захист від оцього хаосу навколо. Тут може бути, як захистити себе від колег, які на вас нападають, як захистити себе від негативу, від стресу. Он сьогодні записала відео маленьке в себе на Ютубі про стрес. Тобто подумайте про захист своєї душі, і саме от ви виходите в цей спокій. На що не звертати увагу, кого десь відправити далеко. І от саме захист. І це буде вам в користь. Якщо вам потрібна психологічна консультація, приходьте, ми подивимося, які є стратегії для вас, як не реагувати на токсичних людей, на маніпуляторів. І буде вам щастя. Рада буду бачити в наступних відео.